Так, а ну, не підкидайте мене. Що, не даєте мені посидіти, да? Так що, друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! Займаємося безпосередньо тею роботою, якою ми займаємося постійно. Це справляння по господарству. Погодували, повишкрібали, як каже один чоловік, кізяки, і попідстеляли. Коли тирсою, на даний момент зараз використали солому. І хотів би засняти цей процес, як свинки себе почувають і навіщо ми це робимо. Можна, в принципі, цього всього не робити. Більшість людей, які займаються відгодівлею, вони свиням ті, що на відгодівлю, їм зовсім нічого не підстеляють, тільки вбирають, годують, водичка і все. Ну, для того, щоб мінімалізувати свою фізичну працю. От. Ну, а нам, з точки зору так, людяності, хочеться трошечки побалувати. Буває там, ну, косили траву там у дворі, от. За літо там пару раз кидали. І солому. Солому періодично кидаємо, тому що свинки люблять це все діло пожувати. Да, і так, коли почитати літературу, навіть за кордоном в Європі використовують солому і для свиноматок, ну і також для поросят. Тобто це є непогано. Понятно, що на соломі вони не виростуть, як коні, ну але побалувати трошки і зайняти свинок чимось, так як деякі люди там мені вже говорили, там, о, е, проживши вік, я не знав, навіщо той ципок. Ну, по-перше, я його не бачив, побачив, що в тебе на каналі, прицепив, і наче в мене стало все на свої місця. Тобто свині перестали е, там, е, одривати корито, е, зривати пули. Ну, по-перше, це треба, щоб була свобода доступу до їжі, до води.
От, ну, а потім вже, щоб було чимось зайняти. Тому що коли свиня голодна або хоче пити, або за кнурями, то понятний перець. Ну, хоч тут теж у нас дівчата гуляють, завжди гуляє той, хто нам не потрібний. Хотілося спарувати, оставляли ми три свинки рижих. Ну, одна у нас йде на вибраковку, от, одна наче спарована, ну, а одна так, поки під питанням. Да? Ну, там у нас на вибраковку йде. Є деякі моменти. Да, рижики теж балуються соломою, воно залізли. Сьогодні должен приїхати до нас підписник, о, Олег Лукашів. Він вже у мене не один рік бере поросятку. От, і я йому роблю комбікорм, він годує для своєї родини. Так що, хоче риженького, не знаю, приїде, подивимося. Тут у мене вже клітка сформована десять, але сюди я пересадив двох задротиків, риженьких, воно один, і ось другий. Ну, я думаю, що все-таки не знаю, як правильно мені поступити. Я візьму з тої клітки, а може, треба просто зважити, якщо його є. Ну, я думаю, що немає двадцять кілограм. Або хай вибере з цієї клітки любого, який на нього дивиться кабанчик, але хоче він рижого. Тобто приїде, вже поспілкуємося і потім вже оприділимося. Тому що тих двох менших я відкинув від тих, і вони якраз у ці клітки якраз себе доволі непогано почувають. І чекаємо, приїде мій підписник, забере там п'яток. Якраз клітка в нас е, стане е, свободнішою. Сюди ми скоро переженемо назад нашу кучеряшку. І та клітка, де в нас рижики, там на дальняку, на відгодівлі, там двоє осталося, одного заріжемо в п'ятницю, і один у нас заріж, останеться ще потім на наступні, ну, наступний четвер чи п'ятницю заріжемо, і потім вже переженемо цих поросят, побілимо клітку і сюди заженемо когось із наших свинок. Ну, на жаль, зараз якось рокіруємо, буду все стресувати тих свинок, яких відлучив. От, маю на увазі їхню матір, тому що не прийшла в охоту, вона якась пасивна, по ній не дуже видно. От, е, треба якось це все діло вже було б зробити. От, е, зараз кількість поросят менша, ніж була до е, повномасштабного вторгнення. Але вже треба було, щоб ще хтось би в нас прийшов в охоту для того, щоб закрити питання, щоб було в нас хоча б е, в середньому шість опоросів на півроку. Ну, тобто якось так. І вже з цієї кількості ми частково щось реалізуємо, частково щось не таке, як треба. Ну, а штук там двадцять п'ять тридцять нам достатньо для того, щоб нам забезпечити свою потребу. Ну, тридцять сорок можна голів пропустити за півроку для того, щоб Забезпечити на сьогоднішній день е, тих людей, з якими ми працюємо. Тому що ми не розвиваємося в напрямку того, щоб більше робити, тому що коли ти будеш більше робити, потрібно е, додати робочі руки, а чужі люди, як би там не було, все одно не будуть робити так, як робите ви. Так що підкашлюють трошки деякі поросята. Глистували ми порошком, ну але щось, походу, не спрацював. Ну, а можливо, наїлося соломи, не знаю. Ну, підкашлюють, буває зранку, особливо є момент у пару поросят. Ну, от, вакциновані вони від набрякової на третій день життя. От, не пам'ятаю, як називається та вакцина. І вакцина від е, е, мікоплазмозу, о, не, мікофлекс, скажи, якось так. Ну, тобто не буду брехати. От, тобі ж поросятка провакциновані. О, не супер, звісно. Ні, цей виводок непоганий. Цей виводок непоганий. Е, дівчат буду собі залишати, можливо, пару штук, якщо все буде добре і будемо живі, здорові. Ну, але не знаю, що тут у мене Кирил хоче випросити. І поїдуть на Харків. Так що, друзі, ну, якось так. Ранок в хату. Працюємо. Це теж у нас таранчуки, але тут у нас одні дівчата, але хочу ту клітку освободити. Потім ця освободиться, і ми вже переженемо е, тих поросят, які у нас е, знаходяться в китайському кварталі. Ну, а на їхнє місце ми переженемо потім вже їхню мамку, о, нашу мазуху. Так що якось так. Що ви самі вредні? Ну, це самі вреднючі. Самі вреднючі свині, які в мене є, це від мазухи, це прошлий виводок і є там вже менше. Ну, в принципі, вже готові, їх можна було б і реалізовувати, якщо по стандарту. Більш-менш всі рівні, хороші, ну, але ми ріжемо більше. І хтось мене запитував, чи вигодно, чи не вигодно. Ну, якщо сам реалізуєш, то можна тримати до двохсот кілограм. Е, ну і на сьогоднішній день, так як зернові у нас дешевші, зараз вже соя почала падати донизу, то е, думаю, що це є норма, але на даний момент зараз не час там думати і розбагатіти. Головне працювати для того, щоб можна було щось відщипувати від себе хлопцям е- і дівчатам, тобто нашим друзям, знайомим і просто підписникам е- якісь продукти харчування. О, частково ми продаємо, нас замовляють, частково ми також можемо давати. Всіх не можемо задовольнити так само, як і по збору на автомобілі. І ті люди, які мені пишуть, я не критикую, я просто звертаюся до хлопців і дівчат, які мають свої канали або можливості використати їх по максимуму для того, щоб закрити питання в потребах Збройних сил України. Ну, але кожна людина сприймає по-своєму і шукає якісь причини, щоб мене Також обгидити. Хай буде і так. Але я стукаю і, можливо, до когось застукаю, і, можливо, хтось також буде працювати, так як е, моє подвір'я, так як Вовка Бруста, з тих, кого я знаю, так як Сільхозпереділкін, так як Ярік, а, Ярік Мазур Агроном. Тобто це люди, які, якщо навіть і не збирають самі, то вони постійно закріпляють чиюсь ссылку, постійно про це говорять. І якщо б кожен блогер у своєму відео узяв би там або якийсь підрозділ і кожен раз зробив на це наголос, кожен раз у спільноті десь щось поширював, то був би результат. Ну, оце моя теза, тому що якщо один раз попросив, поділилися, все, на слідуючий раз ніхто не буде робити цього. Все, зняли з себе відповідальність, тобто ми ж працюємо, все добре. Так і в будь-якому напрямку. От, є люди, які там дали літру солярки, все. А є люди, які дали і самі дзвонять, а чому ви не приїжджаєте? Дуже нам невдобно. Є інші люди, які також можуть підтримати і нам обіцяють. Так що таких людей хватає. І працюємо далі, помаленьку, не спіша. І ми будемо робити цю справу і будемо тримати далі наше домашнє господарство. Ніхто і ніде воно не ділиться. Так що підемо ще ще в бройлерятник. Так, це наші мазухині поросята. От, мазуха вже в нас спарована. От, і поросята теж глистував їх порошком, цей раз ледачий я став. Да? Ну, я думаю, повторочку ми зробимо трошки пізніше і проколимо івермектин. Для того, щоб закрити питання і по підшкірному кліщу, і по глистам. Але, ну, думаю, на осінь е, якось легше мені було б і проще порошок у мене зато він був, та й думаю, використати. Ну, але порошок то не то. Так що, можливо, не знаю, можливо, якщо е, щось поміняється, цю групу поросят буду продавати. Але якщо буду продавати, то усю. Тобто ціна питання три тисячі гривень порося, у кошарі їх десять, це буде тридцять тисяч, плюс комбікорм подарок, як завжди. Так що, ну, от так. Але це поки під питанням. По роздільності продавати не буду. Або всі зразу, тому що зараз у мене трішки часу не хватає і приходиться займатися трошки іншими справами. Так, і одним оком я заглянув тут до Лесі Петрівни, хто пам'ятає, які були маленькі вошенята. Ну, підростають, підростають. Є моменти, там пару розкаряк на ножки воно попадали. Ну, а так, в принципі, все добре. Можливо, просто треба е, або підняти лампочки, або виключити вже деякі коврики. Так що, друзі, працюємо, не опускаємо руки. Ну і бройлерочок наш, да, як грибочок сидить, водичку п'є, їсть. Хтось там ще знаходить час гидити і розказувати, що це все погано. Ну, то вже кожен сам за себе буде відповідати. Ми цим займаємося вже на протязі тринадцяти років і годуємо он по тій рецептурі. Он по тій рецептурі. Кому це цікаво, можна так зробити скріншот.
І кукуруза сорок, пшениця тридцять, соєва двадцять, соняхова макуха п'ятнадцять, В М Д Стандарт Агро два і п'ять. У Стандарт Агро є мішки десятикілограмові на чотириста кілограм за м'ясо. Це цього достатньо, щоб виростити, наприклад, доростити. От, якщо ми закладаємо по п'ять кілограм у бройлера ще, щоб доростити, то е, якщо це буде е, десять бройлерів, то треба п'ятдесят кілограм. От, якщо це сто, то це півтони. Тобто півтони, ну, грубо говоря, чотириста кілограм, якщо з'їдять, то можна вже буде різати. Так що десятикілограмові мішки, вони доволі е, непогано зайшли. Є несучка універсал, є свинячий, бройлерячий, стартовий свинячий. От, так що, ну, а також можна замінити, якщо вдруг там не вистачає е, бройлерячого, можна використати несучку. По рецептурам фактично, е, по преміксу фактично почти однакові. Так що, друзі, на цьому буду завершувати свій ранковий відосик. Виставлю, понятно, його ввечері. Е, всім хочу побажати скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. І буду далі, і далі, далі кричати. Можливо, до когось я достукаюся, можливо, комусь сподобається те, що ми робимо. О, тому що критики також є багато. Е, машини ті не попадають на схід, ті, що ти купуєш із своїми глядачами. Безпосередньо я показую, куди я їду, і ті люди, які трішечки в темі, вони навіть мені пишуть: дякую тобі за те, що показав моє рідне Курахово або Ізюм. Так що, друзі, віддаємо хлопцям безпосередньо в руки. Всі автомобілі, дякуючи Богу, поки ще живі і здорові, да, вже там ремонтували неодноразово, але е, живі і здорові, е, чи працюють. Так що, друзі, на цьому все. Е, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. І якщо вони всі їздять, значить всі автомобілі виконують поставлені задачі, привозять Б К, привозять їжу, воду, завозять хлопців, а також зберігають хлопцям життя. Так що евакуація поранених – це на першому місці. Так що всім-всім пока-пока, всім миру, здоров'я і добра.